Офігеть, та ти що? Ви подивіться, які машини. Йо-моє. Ви гляньте. Ляпота. Ви подивіться, які вони... О, дивіться, стоп. Ще раз дивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять націй. Одинадцять націй. Е, націй, точніше, танки, подивіться. Показують всі. Ну, це взагалі в цілому одинадцять націй. Зараз покажуть продовження цього всього. Шишку надуло, та я сам сижу кайфую. Нарешті, нарешті щось новеньке, нарешті щось цікаве. Не дуже я хотів би, можливо, одинадцять рівнів в цілому, але якщо вони будуть в балансі, вони будуть адекватні, то це новий старт для цієї гри. Новий старт. Побачимо, мені самому дуже цікаво. Що це за танки, як вони називаються, який буде їх прикол? А, це такий ангар новий?
Почнемо знайомство з нею із гаражу.
Йо-моє. Кайф. Ну давайте, як фільм слухайте.
Він передає масштаб нововведень.
Да. Як фільм прям. Сижу, кайфую.
Просторий, деталізований і дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди. Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться.
Угу. Кайф. Щось новеньке. Інтерфейс новий по любасу, бачимо.
Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу.
Якийсь бліц, наче, ні?
Також оновлено інтерфейс гаража. Верхню частину також оновлено
Ну, я сразу скажу, якщо такий буде інтерфейс, ну, якась пародія на Warships якісь, ні? Ну, дуже схожа на Warships. Хочеться такий інтерфейс. ББшки чи ангар Бліца. ББшки перемальовані, підколи перемальовані, танки е, теж якось трошки видозмінені наче. Потім, ну, зовсім незвично.
інтерфейс
Мені не подобається, як голда виглядає, як ресурси. Я вже звик до одного, до одних іконок, тут вже змінюють. Чи треба це ем, змінювати, я не впевнений. Іконки бачимо в самому низу також змінені трошки. Ну, ну інтерфейс не сильно мені подобається, сразу кажу.
гаража. Верхню частину
Напевно, не то, що прям не подобається, я не готовий до нового інтерфейсу. Напевно, так хотів би сказати.
екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним, яким і має бути список.
Не хотів би, щоб він мінявся просто. Не, не, не прям не подобається. Ну, таке щось не подобається. Вертикальний. Навіщо вертикальний інтерфейс робити? Ми то звикнемо до інтерф... інтерф... цей, вертикальний, точніше, інтерфейсу, але що воно змінить глобально? Нічого не міняє.
Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці, над каруселлю техніки.
Навіщо тоді його змінювати в цілому? Таке питання.
Саму карусель тепер можна розгорнути клавішою пробіл. Так.
Де п'ятнадцять років розробок! Тепер можна весь список пробілом розгорнути.
Ви отримуєте максимум інформації, коли це потрібно.
Яка корисна функція, йоп тудей.
В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки,
Дуже корисно, дякую. Нащо мені це треба робити? Навіщо мені це? Навіщо? Ну, до речі, оце кастомні списки, це прикольна штука. Це прикольно. Типу, ти можеш вибрати там танки для натиску якісь. Типу, ну це прикольна тема.
плейлисти з музикою під різний настрій.
Прикольна тема.
А водночас звичні фільтри працюють як і раніше.
Хай буде. Ну ладно, окей.
У правій частині екрану зібрано всі актуальні події, ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання – все в одному місці.
Ну, це, це пробіл воно не потрібно, на що воно? Угу.
Вся інформація про машину показується в новому вікні.
Ну да, типу, прикольно. Списки це норм, це прикольна тема. Але це пробіл, це вертикальні назви. Навіщо воно взагалі? Не розумію.
Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі Т Т Х, вкладку дослідження модулів і схему бронювання.
Ну ладно. Ну прикольно, окей. Схему бронювання додали. Сюди. п'ятнадцять років розробок. Все, тепер мені не треба мода качати. Та?
Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника.
Кайф. Це фігня не потрібна насправді. Ну, хай буде, добре, хай буде.
Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани.
Яким чином? А, можна наводити, все, окей.
Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом.
Можна, можна.
А після битви буде доступний новий повноцінний екран після бойової статистики.
Ви готові до нового повноцінного екрану після бойової статистики? А воно потрібно взагалі?
Все це допомогло зробити інтерфейс більш функціональним і впорядкованим, зберігши загальну логіку.
Ну таке. Ок. Угу.
Новий інтерфейс і гараж – це важлива частина
Ну дивіться, от зараз дивимося візуально, да? От ви не грали в танки, от вже десять років ви не грали в танки. Ви заходите в цей інтерфейс, тут загубитися можна, абсолютно. Абсолютно. По-перше, в тебе снаряди поміняні, розміщення усякої менюшки. Я, я, я вже дивлюсь, мені вже важко. Ну, я, хоча я граю в танки щодня.
World of Tanks два нуль, але лише частина переходу всієї гри на новий рівень.
Да? Ні, ну, все, окей.
Так, одинадцятий рівень. Одразу шістнадцять нових машин.
Блін. одинадцятий рівень. шістнадцять нових машин. шістнадцять. Ви на ці одинадцять рівні будете грати багато, дядьки. Тепер ви берете в ангар, заходите, знімаєте галочку на прокачку екіпажу і збираєте, і збираєте досвід на нові машини, дядьки.
Знімайте зараз галочки, от зараз зайдіть у гру, знімайте галочки на прокачку екіпажу, ставте на прокачку техніки.
Це великий крок для гри та ваша можливість відкрити новий шар геймплею.
Бо потім ви будете збирати цей досвід. Та-да.
Це нова картина бою, яку ви намалюєте самі. Щоб отримати машину одинадцятого рівня, дослідіть її за
Якийсь маус, дивіться, новий. шістнадцять? А, дивіться. Е, гілка гріля. Дивіться, гріль, гірка, гілка гріля. О, це, слухайте, клас техніки для поціновувачів цієї гри. Якийсь хірш-кафер, потім Тащентрате і Леопард сто двадцять. Леопард сто двадцять. Тобто нам треба знімати галочку з грилів, галочки з маусів, галочки з Леопарда першого і збирати досвід, як мінімум.
досвід і придбайте за кредити. Все
Скільки? Танк одинадцятого рівня сім лямів чотириста. А чо, ну, начебто для одинадцятого рівня наче дешево, ні? А чо не зробили? Якщо коштує дев'ятий рівень три ляма, три п'ятсот, десятий шість лямів, да, то логічно, що одинадцятий рівень мав би коштувати десь десять лямів. А чо не десять? Чо сім всього на все? Ну це, це типу дешево.
можна в бій. На вас чекають сім важких і п'ять середніх танків, три П Т-САУ та один легкий танк.
Я зараз галочку покажу, після відео покажу. Три, три ПТСАУ. Легкий танк це ружка, да?
Всі ці машини продовжують гілки техніки з різноманітними стилями гри.
Офігеть.
Є з чого вибрати. Кожна машина одинадцятого рівня має свою унікальну механіку.
Офігеть.
Це може бути активна
О. Йоп, чуваки, ой, мужики, точніше. Прикиньте, зараз будуть нові механіки. Люди не будуть плутатися в цих нових механіках. Людям буде важко в це грати. І чого зразу вдають шістнадцять, шістнадцять одинадцять рівнів? Ба це не буде важко для людей. Ну уяви, ти, блін, реально не грав три роки в гру, заходиш, тут просто в тебе очі на лоба, тому що в тебе якийсь ось мерброхер, одинадцятого рівня важкий танк Маус, тобі дає якусь там вертуху на, на, на тисячу.
здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент.
Здібності вчить, капець. Це все, це пасивний ефект.
Пасивний ефект, що працює сам собою. Або ситуативне посилення, яке спрацьовує за певних обставин.
О, дивіться, то не посилення. То воно альфу збільшує?
Деякі здібності підвищують вогневу потужність.
Це жах. шістсот ЛТшка, чи що то таке було?
Інші дають перевагу в рухливості
Що це за танки взагалі? Вчить, багато треба вчить.
чи навіть розвідці.
А, так можна?
Всі вони підкреслюють унікальний стиль гри кожної машини.
Ім... <laughs> Імба table. Імба table. Що це, це такий танк серйозно буде? Імба table?
<laughs> Ох, хорош.
Нова техніка має ексклюзивну для одинадцятого рівня систему поліпшень, яка замінює собою польову модернізацію.
Кому?
Вона дає змогу зробити кожну із шістнадцяти машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки.
А міг шістдесят, шістдесят сім.
Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для одинадцятого рівня елементи зовнішнього вигляду,
Я сижу.
лічильники статистики, об'ємні два де стилі та кожухи для стволів гармат.
Вау. Угу.
І щоб одержати все це, потрібно просто грати.
Кожухи?
Грати на новому рівні.
Йо-моє. Дядьки, все, це все дуже прикольно, типу, в цілому прикольно, що буде велике оновлення, але я от зараз розумію, хоча я граю щодня в танки, і дуже багато граю щодня в танки, мені щоб вивчити всі параметри цих шістнадцяти машин одинадцятого рівня, ну я не знаю, скільки мені треба часу. Мені треба запам'ятати, скільки альфа вилітає, як працює перк, як працює там оця навичка, як танк танкує, яка в нього альфа. Це, це просто, я наче заново зараз танки почну грати, коли це все вийде. І ще треба вкачати це все.
Оновлення два нуль покликане поліпшити гру на всіх рівнях.
Куча контенту для вас буде.
І важлива частина цього – великий ребаланс.
Дуже багато контенту.
Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення одинадцятого рівня.
Ребаланс. О, а ну.
Змін зазнав майже
Це що, додають одинадцять рівні? шістнадцять машин. шістнадцять машин. одинадцятого рівня. шістнадцять танків.
весь парк техніки.
Так, а ну шапають.
Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця.
Це капець. Я сижу, я в шоці.
По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин. Це згладжує просадки в бойовому потенціалі при дослідженні гілки техніки.
Ого.
Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки. По-друге, спрощено систему модулів, видалено всі радіостанції, крім топових, а шасі більше не впливає на вантажопідйомність.
Да. О, це, це добре. Це дуже добре для прокачки.
Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання.
Тільки аби ще гармати топові дали одразу, а не гуслі.
Це стосується всієї досліджуваної техніки у грі. Крім того, проведено адресні поліпшення сотень машин різних рівнів.
Котик, добро.
Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності.
<laughs>
Підтягнуто характеристики низки преміум танків.
Ви почули? Ви почули?
Поліпшено багато десяток, що відставали, зокрема Type п'ять Heavy і багато іншого.
Ви почули? Тай п'ять Heavy?
Все це поліпшить ваш ігровий досвід під час дослідження будь-якої гілки.
Я на ньому тоді не буду грати зараз. <laughs> Тоді пограємо після апу, напевно.
Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером.
Чи ні? Матчмейкер новий?
Для створення комфортного ігрового процесу
Що це буде? О, о, це важливо. Матчмейкер, матчмейкер — це ваш баланс, балансувальник. Матчмейкер, дядьки, слухаємо уважно. Добавляємо волюме. Слухаємо.
дуже важливим є матчмейкер. Щоб зробити його розумнішим і гнучкішим, ми практично повністю переписали ядро матчмейкера, саму його основу.
Ага.
І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки, навіть якщо в черзі багато однакових машин.
п'ятнадцять років не пройшло. А ну.
Частіше формуються склади команд із розбіжністю в один рівень. Враховуються ролі машин.
Ви почули?
Наприклад, матчмейкер ставитиме Баджер проти Т сто десять Е три, а не
Хто там хотів? Хто хотів Баджера проти Т сто десять три? Я цього хотів, nice. Ну це добре, типу. Типу, не будуть грілі проти цих, проти Е три і чотири на місцевій мапі.
проти Гриль п'ятнадцять.
Ну, окей. Окей.
Легкі танки обмежені трьома машинами на команду, а П Т САУ п'ятьма.
Це ж було вже. Стоп! ЛТшок було чотири в бою максимум, чи, чи скільки? Зараз буде, типу, три ЛТшки і п'ять П Т. Як вам така історія?
І головне, матчмейкер краще адаптується.
Прикольно. КП додали.
Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями. Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд.
чотири було.
І останнє – пріоритет.
Що це?
Світ на порозі великих змін. А їхнє джерело – крихітний острів Нордскар.
І що це буде?
Ваше завдання – висадитись на ньому та проникнути на секретну базу.
Це що таке?
Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з даними, адже їх втрата може змінити все.
Що таке?
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з новою локацією Нордскар.
Це режим.
На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків одинадцятого рівня. Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю.
Яку?
Три танки одинадцятого рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію.
<laughs>
Змінюйте тактику і техніку.
Що це взагалі? Це режим чи, чи що?
Застосовуйте нові здібності. Викликайте підтримку з повітря. Використовуйте всі засоби, щоб зупинити неминуче.
Чи це просто про... Чи що це? Чи це просто про ОБЗшки кажуть?
Таємниці острова Нордскар приведуть вас до сектора три. Це третя
Ні, кажуть, це третя персональна компанія, це ОБЗшки три нуль.
кампанія особистих бойових завдань.
Супер. На, нарешті, нарешті, ура.
Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній.
Дякую. Е, тільки, дядьки, третя компанія, вона не буде доступна, якщо у вас не виконана перша і друга. Це майте на увазі. Для того, щоб вам при-, приступити до третьої компанії, треба прокачати першу, другу і потім аж третю.
Всім привіт, всім доб- доброї ночі, всім hello, дядьки.
З новими умовами і гідними нагородами.
О Б З це дуже класно, я дуже радий. Нарешті щось цікаве буде для мене. Опа.
Кампанія охоплює
Так, ну це якась нова машина одинадцятого рівня, так розумію? Привіт, Алекс. Нова машина одинадцятого рівня ми бачимо в ОБЗшки три нуль. Цікаво, що ж це буде за апарат?
Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань.
Ну, окей. Якась ПТшка.
Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей. Жодне завдання не вимагає гри на
Ау. Ні, ну порівняли, дивіться. А, перше бачимо Vanguard, Ambush і якийсь Assistance. А, перша компанія важкі танки С Т П Т, далі важкі танки С Т П Т, тобто дві компанії можна пройти за допомогою цих класів техніки. І останнє це або Л Т, або арта.
техніці певного типу чи нації. Лише
Ну, знаєте, що мені, я, вибачте, я зупинюсь, мені дуже подобається, що можна, типу, не страждати, наприклад, на тяжах, да, а можна замінити. Це дуже класно, що можна замінити. Можна зіграти і на тому, і на тому, і може десь прокне.
три спільні поділи за ролями.
Це класно.
Умови завдань можуть бути непростими,
Заблочити півтори тисячі шкоди. М-м-м. Окей. Або дати дві тисячі п'ятсот дамагу. Це ж не важко.
але всі їх можна виконати. Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу.
Можна. Боже, то скільки ОБЗшок?
Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих
Ха! І цю шкалу можна заповнювати за допомогою щоденних місій. Вау. А в чому тоді ексклюзивність цієї компанії? Ну, якщо ти запотів в дамаг, а людина потім запотіла бланками якимись, чи за допомогою виконання щоденних задачок. Чи взагалі це рівноцінна штука, чи ні? Скажіть мені, будь ласка.
завдань у будь-яких пропорціях за вашим бажанням. Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії.
Капець, скільки всього, я в шоці.
Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться П Т-САУ восьмого рівня «Віндхунд». У другій вас чекає важкий П Т-САУ восьмого рівня «Віндхунд».
Як-як? Він Віндхунд?
У другій вас чекає важкий танк десятого рівня В З шістдесят С «Дравець».
Вінхунд? ВЗ шістдесят шість здравиться. Він десь катався в рандомі чи ні?
А ось ці деліки з тижневих завдань, це як має бути ем ем о. А якщо з банком закрився О Б З три вісім дев'ять два шість нуль, буде відкрита О Б З три. Да, я думаю, що буде. Де дивитись відос на офіційному каналі World of Tanks Ukraine.
І нарешті, пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину одинадцятого рівня Black Rock.
Black Rock. Блін, ну він гарний.
Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль.
Він дуже гарний. Що?
Доповнює унікальна механіка стрільби.
Подивіться, подивіться, що це таке? В нього якась двойна, дивіться, двойний заряд.
Характеристики цього танка
Чекніть. Дякую за рейд величезно, всім привіт. World of Tanks Ukraine, дякую за рейд, дядьку. Дуже дякую. Ми якраз розбираємо оновлення два нуль. Дякую величезно за рейд.
доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим
Привіт, привіт. За пів секунди дає два снаряди, і це ж снаряд по-любому не чотириста альфи.
зусиль.
Якийсь грифон, ні?
Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ.
Black Rock.
Головний показник того, що ти страшенно крутий.
Блін. Та я самий кращий взагалі. Я люта імба. Якийсь грифон два нуль, да.
Острів, на якому почалася історія Сектора три, фігурує не лише в одиночній місії.
Нова мапа. Привіт, привіт, Дмитро. Привіт.
Це ще й повноцінна мапа для випадкових боїв.
Випадкові бої навіть, нічого собі.
Нордскар – це нове поле битви, яке перенесе вас на норвезький острів,
А, нарешті. А коли Оверлорд перероблять? Наша мені Нордскар, коли, коли Оверлорд ще не перероблений, а?
що став секретною базою. Стартовий майданчик і конструкторські цехи створюють укриття та ключові позиції на двох різних флангах. Цехи – це арена для кулачних боїв на коротких дистанціях, з можливістю зближення із супротивником по естакаді.
Блін. На промку похоже дуже. А ми випадково цю мапу не бачили? Скажіть, будь ласка. Ми десь її не бачили? Щось воно дуже знайоме. Я десь її бачив, цю мапу. Чимось здається, можливо. Десь, може, тестовий варіант був.
У центрі мапи ви точно зможете добре розігнатися і знайдете, де пригальмувати, щоб посвітити.
Тут загубитися можна.
На стартовому майданчику достатньо і простору для маневрених боїв, і рельєфу з укриттями, а підземна частина дає можливості для обходів та раптових атак.
Всім привіт. Доброї ночі.
Досліджуйте нову мапу зі своєю неповторною атмосферою.
Блін, ну гарно.
Знайдіть власні рецепти перемоги для Нордскара.
Гарно, гарно.
Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття. Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання не лише в точці прицілу, але й на
Що? Нарешті добавили калькулятор бронепробиття. п'ятнадцять років. Дякую. Ні, ну це класна штука. Аби воно ще циферками писало, а не показу зони. Ну це внідряють, я втілюють точніше, якусь систему в Blitz. В Blitz така ж сама історія, що ти типу наводиш на танк і в тебе є там червона зона або зелена зона. Правильно розумію?
Ніби схоже було б мирно. Щось таке немирне, може якийсь був експериментальна... Експериментальна, можливо, мапа була з якимись подіями, з випадковими. Добре, но, доброї ночі, всім привіт, привіт, привіт. Я не знаю, коли це оновлення виходить. Ну, очікуємо в, в, восени. Тоже як в Бліці, теж там наводишся на танчик і в тебе там зелена, червона зона. Ангар з Бліца. Бля, Bizzord ніби на тесті. Я не грав на тесті. Я, я говорив, я не качав тест, тому що в мене немає пам'яті. Я нічого цього не бачу. Я зараз дивуюсь, і мені навпаки зараз навіть цікавіше подивитися вперше це, ну, не знаю. Бо я трошки там зараз іншим зайнятий, плюс пам'яті немає. Там прийшло, прийшов ес ес ді-шник від Толяна, я поставлю, скачаю. Будуть одинадцять рівні, дуже багато змін, я в шоці. Я друге відео бачив, я бачу, бачу.
Навколо неї. Активація відбувається з невеликою затримкою, після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись.
Я в шоці. Ага, з затримкою ще.
Підсвічування працює тільки в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до трьохсот метрів.
До трьохсот метрів почули?
Звук – теж важлива частина гри. Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається. Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків. З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному.
Навіщо це? <laughs> Нові відчуття.
І, що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Бовінгтоні.
Блін. Ні, ну красота, добре, це прям постарались капітально. Це дуже добре.
Зіткнення танків тепер звучать
Ну, знаєте, оце, що кажуть, що записали звуки з несправжніх танків, це прям, типу, хочуть перетворити, точніше, до мілочей хочеться зробити.
автентичніше і соковитіше.
Ну, це приємно, що заморачується.
А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта. Також в оновленні два нуль випадкові події відбуватимуться ще на чотирьох мапах.
Опа, о, це цікаво.
На фьордах з'явився бункер із проїздом.
О, фьорди, а що ж ви зміните в фьордах? Бункер.
Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих.
Нарешті, нарешті, нарешті фьорди не будуть душними, і щось буде відбуватись, крім оцього стоялова з тяжами. Нарешті. Це, це дуже класно. Тепер можна стояти з тяжами, заїхати в бункер, виїхати з несподіваної сторони і дати декілька тичок.
У центрі регіону Енськ періодично проїжджають поїзди, створюючи динамічні укриття для просування вперед чи зміни позиції.
А?
На речері будь-якої миті може впасти збитий дирижабль. Його уламки створюють ланцюг укриттів між центром і замком.
Що їм буде робити?
А у
Ну, типу, Редшир не страждав в духоті. Ну.
південній частині Парижа міст псував весь вигляд із вікна.
Париж теж нормальна мапа.
Тепер уламки мосту створюють нові укриття для агресивної гри і навіть заїзди на гору.
Ну, цікаво, ладно, цікаво.
З'являється більше можливостей зблизитися і похрумтіти бронею.
А може так зробити на Малинівці, щоб там, де стоять всі на ПТшках в кущах, щоб в момент отак кущі пропадали? Можна так? Ну, щоб отак кущі пропадали. третього вересня обнова. Привіт, Скіф, почув. Всім привіт, дядьки. Е, отак. І щоб на Прохорівці теж момент отак всі кущі пропадали. І щоб всі світились, можна так? Відео на офіційному каналі.
Одинадцятий рівень. Ребаланс і матчмейкер.
Це жорстко.
Поліпшений інтерфейс.
Це жорстко.
Особисті бойові завдання та багато іншого. Все це наша нова ера.
Це капець.
Все це World of Tanks два нуль.
Я спать не буду. Я не буду спати, дядьки. Я буду зубрити. Е, зубрити просто. Я в шоці. Я шокований з того, скільки матеріалу для вивчення і скільки матеріалу просто для всього, розумієш? Це вивчити швидко нереально.